Сила людської духовності. У сучасному світі часто вважається, що незалежність і самодостатність є ключами до успіху. Однак Біблія пропонує інший погляд. У книзі пророка Єремії, розділ 17, вірш 5, сказано: «Так говорить Господь, проклятий той, хто покладається на людину і робить плоть своєю опорою, і чиє серце відступає від Господа». Цей вірш нагадує нам, що справжня сила походить не від людських зусиль, а від довіри до Бога. Готові переосмислити свої уявлення про справжню силу? Підписуйтеся на подкаст «Святі_протиріччя» та отримуйте нові інсайти менш ніж за 60 секунд. Ідеальний спосіб додати мудрості у ваш день.